Дорогі учні, дорогі батьки і дідусі, дорогі учителі, які прикладалися багато років для того, щоб виховати сьогоднішніх стипендіатів. Завжди людина собі задає питання, а що є музика? Світ наш наповнений такою масою звуків, що часом страшно робиться. Але музика – це є також звуки, тільки звуки упорядковані. За часом, за звучанням, за порядком певним тонів, півтонів. І, правду кажучи, це найскладніше мистецтво з усіх. Яке поняття може людина мати неосвічена, якщо нічого нема? Щось чути, а що воно, куди воно? І це треба багато років працювати, працювати і працювати, щоб опанувати. І це дуже приємно, що в час нелегкий, скрутний для нас. Батьки, родини таке спромагаються, щоб дітей посилати до музичної школи. А учителі на різні затримки зарплати і всяке непорозуміння дуже сумлінно працюють. І це, безумовно, треба вітати. І в цьому велика радість для нашого міста, для тих двох палаючих зірок на небосхилі нашого краю, якими є Анатолій Йосипович, і добре було б, щоб був портрет уже і е, Олександра Володимировича. Перший народився тут, і другий тут народився. Перший став символом нашої музичної культури, нашого міста упродовж останніх майже сорок років. Фестиваль імені Коса – це є найкраща візитка в музичному сенсі нашого міста. І хто це підтримував, хто заснував, хто ініціював? Другий уроженець нашого міста Олександр Козаренко. Музику створив, напевно, Бог. Бо через те, що це таке божественне, ми все говоримо, музика божественна, божественна музика. Це щось таке невідоме, несвідоме, яке рухає нами, яке наповнює нашу душу, зм'якшує наші серця, почуття, Нестримність нашу гамує. І це так прекрасно представляв у своїх численних виступах Анатолій Йосифович, яким мені часто доводилося музики. І вся його музика є така сонцесяйна, скажімо. Про Олександра Володимировича не буду згадувати тут, ще буде нагода не одна, але ці дві зірки, безумовно, є тим дороговказом для нашої молоді, для наших молодих виконавців. Дуже гарно, дуже приємно і дуже радісно, що от уже який рік Адріан Кос жертвує своїми сімейними прибутками для, на підтримку нашої обдарованої молоді. Це не тільки, знаєте, така, такий фінансовий жест, добра воля і підтримати, але це жест великої сили, великого почуття, великої любові, яка передається тим учням. Вона, мабуть, більше вартує, ніж сама та, е, так сказати, матеріальна частина стипендії. Це велика честь. І за багато-багато років, я думаю, не один з вас зможе похвалитися, що ось я навчався в Коломийській школі, невелике місто, і отримував за свої успіхи стипендію, яку пересилали з далекого континенту до нашого міста. Гадаю, що сьогодні ми будемо на великому святі, на святі музики, на святі, яке носить на собі печать великих людей. Місяць тому, майже місяць тому, у Відні, у товаристві Музикферайна, товаристві любителів музики, у двохсоту річницю звучання дев'ятої симфонії Бетховена прозвучав знову цей величний твір, який завершується ода, одою Шиллера «Обнімітесь мільйони». Уже хворий Фрідріх Шиллер пише цю ясно таку дуже урочисту оду, яка взиває до людей. «Обнімітесь мільйони», такий приспів там є. Бетховен це підняв і створив у вигляді величавого полотна його останньої дев'ятої симфонії. Диригував знаменитий диригент Італійський Рікардо Муті. При переповненій залі люди, стоячи, сприймали пам'ять про далекого свого геніального творця і краянина. І оце «Обнімітесь, мільйони» і сьогодні буде звучати у нас. У виконанні наших юних музикантів, які так чи інакше, але приходять на цей світ і під батутою учителів, під батутою батьків своїх вони досягали таких вершин. І тут маленьку таку репліку я хочу сказати. Щоб досягнути цього складного мистецтва, треба вчитися не тільки грати, але й розуміти це. Треба не нехтувати сольфеджіо, бо сольфеджіо розвиває слух, пам'ять і розуміння музики, як вона йде. І так само література дуже важливий предмет, бо воно показує нам, яка музика була, що в ній, які кульмінації була, як вона розвивалася. І треба сказати, що це у нашому краї ще добре, що ці предмети є, бо у багатьох небідних країнах їх майже, майже вони відсутні або займаються приватно, хто хоче далі навчатися. Отже, я ще раз вітаю всіх з тими нагородами, які ви сьогодні отримаєте, а всім бажаю радісних хвилин слухання чудової музики, яка буде звучати з-під пальців знаменитих музикантів Коломиї. Дякую.